Я вже на річці. Вон пробираюсь до тих місць, де у мене клював судак поза минулої рибалки. Поставив 2 грама вольфрам Посейдон, маленька застібка. 10-й гачок вже надійний, щоб не розгинало і не було сходів. І поставив приманку від Селекта, називається Снек. В такому кольорі грейп. Здається, цей колір називається. Так, ну що, і пробуємо перший закид. Було у нас потепління декілька днів, 2-3 дні. Таке навіть доходила температура до плюс 15. Ну і попробуємо, чи рибка буде тут активна, чи ні. Знову приїхав з самого ранку, бо потім дощі передають. Сильний вітер знову. От, зранку ще можна встигнути половити, коли більш сприятлива погода. Так що буду пробувати зараз тут обкидувати. Не знаю, чи щось попадеться, чи щось клюне. Буду пробувати. Минулого разу клювало на Поляріс 1,6. Ну, то зараз я почну зі снека. Декілька закидів. Не буде реакції, то переключусь на Поляріка. Новим шнурочком, до речі, задоволений. 0,3 мені хватає з головою. Просто 0,2 там вже дуже тоненький. Його справді можна використовувати там під мормишку, якусь таку не супер легку, і під мікроджиг, от такий до 1 грам, 1,5 грама якраз супер. Так що добре, роблю закиди, кидаю і пробую зловити рибку. Да, змінив я 1,5 грама вагу і поставив 1,6 дюйма ворм. І кидаю, покльовок нема. Знаю, або риба ще спить, або якась неактивна. Щось треба придумати, або якусь відмазку, або зловити хоч окуня якогось малого. Так 1,5 грама ніби більше зависає, може, і того тут на цьому місці спокушає окуня, бо он 2 грама пройшовся і 0, а може це і не в тому діло. Ну, одним словом, що пробую, кидаю. Ще нема що виносити якийсь остаточний вирок цій рибалці, це тільки початок.
Ну от, тобі і річка. Один тиждень, можна сказати, роздача була. І то гарні судачки були, і окунь гарний попався, і дрібний клював майже раз за разом. А тепер приїхав і на тому самому місці ноль. Не знаю навіть, що і думати. Ну, в мене два варіанти: або риба не хоче брати, або її там просто немає, та й все. Бо перепробував там і різні кольори, і типи приманок, і ноль. Так що рухаюсь поки що на дамбу. Таку маленьку, попробую там покидаю. Там теж щось може влетіти, але може вона туди все поплила, та риба, не знаю навіть. І знову рибалка експериментів і пошуків. Мені, щоб приїхати половити 2 години рибу і чистий спокій, а тут не так все просто. Найшов на дамбі такого окуня. Да. Але хоч з покльовочкою, такою легенькою клюнув. Відпускаємо. І попробуємо ще раз туди закинути. О, там з-під того дерева вже клюнув. Є, о. Це вже гарно влупив. Да, щось там погода все-таки повпливала на рибу. Не може так бути. Ну, хоч тут окунів спробую надьоргати. Переїхав я на стару свою дамбу, яка завжди по весні дає класних окунів. От і десь з п'ятого закиду, ох, навіть рибка якась підсідає. Ну поки не клює. Зменшився я до 0,8 грам. Поставив танту 1-дюймову. І поки пробую так. І тут ближче біля берега нема покльовки, всі покльовки там, де струя. Я кидаю на протилежний берег і так стягую по струї. Зараз подивимося, ще вон там є місце далі. Там теж може стояти риба.
На початках вона ніби туди підходить, а потім, коли вже тепліє, то вона прямо тут аж до струї заходить. О, є. І непоганий такий окушок. Ось такий. Оп. Пускаємо. Так, може якийсь піде рух зараз. То щось там на вищій потечі зовсім сумно було. Є, о. О-хо-хо-хо. Це що таке? Щукар чи що? Оце влупашило. Оу-оу. Такий старт був, що просто капець. Та, це щукар. Хо-хо-хо. Ну і тут течія, тому вона тут сильно-сильно. Фух, як ти ж не зрізала. З'їла повністю. Ось такий клас. Скоренько фоткаємо, відпускаємо. Заборонена риба. Ось такий дикий щукарик. Маленький, але такий спротив дав і клюнув прямо в шахту. Добре, що пішло йому сюди за вус. Флюрик і опа, і поплило. Клюнуло жадно прямо в шахту. Але повезло, бо там мав бути 100% зріз. Так що чекаємо ще окушка. Ще одна. Все, ця. Ні, не зрізала. <laughs> Я думав, вже зрізала. Бляха, та дайте окуня вже того зловити. Так, от і окушарик є. Ну, думаю, зараз я ще зменшу до 0,6 грам. Тоді буде окунь точно брати. Може йому і 0,8 забагато тут. Хоча щуки клюють дуже жадно.
Але їх теж тут, думаю, небагато. О, з покльовкою. Прямо зі струї. Клас. От де риба активна. Там на річці вище, хоча одна і та сама річка, але свіжа вода, течія і риба зовсім по-інакшому себе поводить, напевно. Я взагалі себе 0,5 грам вольфрамову чебурашку від Посейдон і поставив таку темного кольору танту. Та була моторойл. Зараз попробуємо на цю темну, як рибка відреагує. Є! Ох, та ти що, який окушара. Хороший, хороший. О, такий монтаж. Окушка відпускаємо. Гарний. Ну, попробую вниз по течії покидати. Ох, а от і щукар відкусив. По вольфраму. Сильно. Щукарів тут розвелося, я вам скажу. Знову окунь клював. Є. О, якийсь непоганий. От і догнав. От <laughs> дві проводки, три покльовки і риби. І окунь вже ікряний. Кайф, що тут ще сказати. Є. Ох. Клас. Цей підсів, але, блін, гарні вже окушки. Дощів зараз сильних не було. Ох. Хо-хо-хо. Хоч би не щукар, а хороший окунь. Да, хороший окунь. Кайф. От і кабанчик є. Верніше. Це вона, бо з ікрою. Просто клас. Пускаю. Хай не рестяться. Пішов.
Є, прямо зі струї. Тоже такий не самий менший. Клас. Я довольний. Що тут ще сказати? Ох! Щось знову підсіло крупнякове. А невже знову та щука? Та. Знову щука. Але зачепилася за бік. То й добре, що не зріже. Зараз ми її скоренько відпустимо. Перекручувалося. Все. Пливи, пливи. Є! Підсів. Красень такий. Є! О! Це влупашило. І певне знов щука. Що ж вона там стоїть на тому міляку? Ха-ха. Стій, стій, стій. Зараз тебе скоро відчіпляємо і пливи собі. Краєчок. Отакий щукарик. Пливи. Є. От зразу окушок дав про себе знати. О. Тоже хорошенький. О, такий. Ах ти ж зараза така.